Привіт, друзі! З вами PingVin, дитячий канал. Ви готові веселитись? Тоді зустрічайте наш веселий потяг. Звати його Стімі. Стімі має кольорові вагони, і їх потрібно завантажити. Треба допомогти йому зупинитись на потрібній станції, вона такого ж кольору. Ось вона, перша станція. Якого вона кольору? Так, вірно. Вона червона. Отже, завантажуємо червоний вагон. Так, так, чудово. Зупинились. Сюди ми завантажимо червоні циліндри. Вперед. Напевно, вони важкі. Я певен, Стімі справиться. Готово. Можемо відправлятися. Рушаймо. Це була червона станція. Ми вантажили червоні циліндри. Ну що ж, друзі, їдемо далі. Стімі весело, і ми прямуємо до наступної станції. Ми наближаємось. Зможеш вгадати, якого кольору ця станція? Звичайно, це помаранчевий. Гарно справляєшся. На помаранчевій станції ми завантажимо помаранчевий вагон. Цікаво, що ж ми будемо засипати у вагон цього разу? Це ж помаранчеві кульки. Клас! Їх так багато. Повний вагон. Можемо рушати далі. Юху! Давай закріпимо. Якого кольору була ця станція? Гарна пам'ять. Звісно, помаранчева. Їдемо далі. Незабаром слідуюча станція. А знаєш, якого кольору ця станція? Звичайно, жовта. Значить, будемо вантажити жовтий вагон. Приготуйся. Ми під'їжджаємо.
О, ні! Зупинились не там, де потрібно. Треба повернутись. Так, так, чудово. А що ж нам завантажать цього разу? Ого! Це ж маленькі жовті кульки. Ще й як багато. Так, нам потрібен повний вагон. Є. Нарешті можемо їхати далі. Добре, тоді рушаймо. Якого кольору була ця станція? Вірно, це була жовта станція. А що ж нам завантажили у жовтий вагон? Молодець. Маленькі жовті кульки. О, вже наступна станція. А ти знаєш, який це колір? Я знав, що ти знаєш. Це зелений. Що ж нам завантажать? Неймовірно! Це ж зелені кубики. Швидше їх у вагон. Отак. Ми вже кілька вагонів завантажили і пригадали кілька кольорів. Якого кольору станція, від якої відправився Стімі? Ти, як завжди, правий. Вона зелена. А що нам завантажили? Так, зелені кубики. Повний вагон. А ти кмітливий. Ого, аж куди ми доїхали. Цікаво, що далі. Ось і слідуюча станція. Якого кольору ця? Ти впевнений? Це голубий. Давай зупинимося і завантажимо голубий вагон. Зупинилися де треба. Оце так. Який великий голубий куб. Він один займає цілий вагон. Круто. Поїхали скоріш далі. То якого кольору ця станція? Вірно. А що особливого нам завантажили у вагон? Ти, як завжди, правий. Великий голубий куб. І так. Зможеш сказати, якого кольору ця станція? А вже ж! Синій. Ти так добре знаєш кольори. Стімі спробує зупинитися в потрібному місці, бо будемо вантажити синій вагон.
О, там, де треба. Круто. Цього разу великі сині кулі. Вже повні майже всі вагони. Рушаймо. Це ж була станція синього кольору. Чи не так? Так. Ти правий. А що нам додали у вагон? І тут ти, як завжди, правий. Великі сині кулі. О, поглянь. Ми приїхали в місто. Це остання станція. Якого вона кольору? Звичайно ж, фіолетова. О, ні. Стімі завчасно зупинився. Не проблема. Проїдемо трохи далі. Ось так. Добре. Завантажимо наш останній вагон. Неймовірно. Дуже багато маленьких фіолетових кульок. Ти коли-небудь бачив стільки кульок? Вони ніяк не закінчуються. Ну, нарешті. Я думав, вони ніколи не закінчаться. Ну що ж, всі вагони повні. Рушаймо в дорогу. Якого кольору була остання станція? Все вірно. І нам засипали цілу гору маленьких фіолетових кульок. Дякую тобі за допомогу. Ти виявився дуже розумним. Стімі дуже радий, що може тепер доставити всі вантажі. До зустрічі, друже.
Yay!